Глава 1. Останній потяг. Олексій сидів у майже порожньому вагоні, дивлячись у темряву за вікном. Потяг мчав крізь нічну глушину, ритмічно постукуючи колесами, і єдиними пасажирами в купе були він та ще один чоловік у дальньому кінці вагона, дивний суб'єкт у капюшоні, який постійно щось шепотів собі під ніс. Потяг мав довести його до маленького села, що лежало на межі густого чорного лісу, місця, де, за словами місцевих, коїлися дивні речі. Але Олексій не вірив у забобони. Він був журналістом і прибув сюди, щоб розслідувати серію загадкових зникнень. Несподівано світло в вагоні почало мерехтіти, потім згасло. Потяг різко загальмував. Олексій вчепився у поручень, щоб не впасти. За вікном була суцільна темрява, яку розсіювали лише слабкі проблиски місяця. Чорт, що сталося? Пробурмотів він, витягаючи телефон. Сигналу не було. У дальньому кінці вагона пролунали важкі кроки. Капюшонник підняв голову, і його очі засвітилися дивним червоним відблиском. Глава 2. Дорога в нікуди. Вийшовши з вагона, Олексій побачив, що потяг зупинився серед густого лісу. Дивно, адже, за розкладом, він мав йти без зупинок до кінцевої станції. Навколо здіймався густий туман, що сповзав із дерев, наче жива істота. Гей! Є тут хтось? Покликав він, але його голос потонув у тиші. Раптом крізь темряву пролунав звук. Десь неподалік хтось важко дихав, наче велика тварина, що чатувала на свою здобич. Тоді він почув інший звук, дитячий сміх, що лунав просто з-за дерев. Олексій зробив кілька кроків у сторону шуму і раптом помітив щось у тумані. Це була стара дерев'яна табличка, напівзагнила від часу. Ледве прочитавши, він відчув, як холодний піт стікає по його спині. Не входь. Від нього не втечеш. Глава 3. Історія проклятого лісу. Ти не повинен був сюди приходити, прошепотів хтось за його спиною. Олексій різко обернувся і побачив перед собою стару жінку з довгим білим волоссям.
Вона виглядала, ніби вийшла з іншої епохи, одягнена в рваний селянський одяг із дивним амулетом на шиї. «Хто ви?» – запитав він, намагаючись не видавати страху. Жінка зітхнула і почала розповідати. Багато років тому цей ліс був домівкою для однієї істоти – тіньового мисливця. Він блукав поміж дерев, полюючи на тих, хто заходив надто глибоко. Його поява супроводжувалася туманом, а очі світилися криваво-червоним світлом. Але ж це просто легенда, нервово засміявся Олексій. Жінка пильно глянула на нього. Якщо це просто легенда, тоді поясни, що це. Вона вказала йому за спину, Олексій обернувся, і серце його зупинилося. У тумані виднілася висока темна фігура з палаючими очима. Глава 4. Тіньовий мисливець. Олексій відчув, як його тіло стислося від холоду. Він не міг відвести очей від темної фігури, що тихо стояла в тумані, її червоні очі палахкотіли, як жарини. Вона не рухалась, але відчуття, що вона його спостерігає, було настільки сильним, що Олексій відчув на спині кожен волосок, який ніби стояв дибки. Жінка знову прошепотіла: від нього не втечеш. Ти відчуваєш його. Він вже тут. Він завжди тут, коли є туман. Олексій намагався зібратися з думками. Він не міг стояти тут і чекати, що з ним станеться щось страшне. Йому потрібно було дістатися до потяга. Але ноги були важкі, немов виведені з-під контролю, а мозок відмовлявся реагувати на будь-які накази. Хто він? Що це за істота? Запитав він, повертаючи голову до жінки. Вона не відповіла, лише ступила крок назад, і її темні очі засяяли страхом. Потім вона нарешті заговорила: тіньовий мисливець – це істота, яка пожирає душі. Він не просто полює, він ловить кожного, хто порушує заборонену межу. І цей ліс – його полювання. Ти не можеш втекти від нього. Як тільки ти опинишся в його владі, це кінець. Олексій не знав, що йому більше лякало – сама розповідь або наближення фігури в тумані. Тіні ніби рухались навколо нього, ставали все ближчими.
Серце стукало в грудях, як божевільне, а руки відмовлялися слухатися. Він спробував рухатись, але його ноги не слухались. Ліс навколо здавався живим, наче дерева стиснули його з усіх боків, не даючи йому жодної можливості вибратись. Дитячий сміх розлітався в тумані, і здавалось, що він усе ближче. Але раптом він почув ще один звук, слабкий шелест, як ніби хтось підходив до нього ззаду. Ти маєш вирішити, чи хочеш жити, чи будеш одним з його полонених, прошепотіла жінка, розплющуючи очі, в яких тепер була лише темна порожнеча. Олексій оглянувся, і те, що він побачив, змусило його серце завмерти. У тумані почали з'являтися інші фігури, темні, високі, з червоними очима, як у тіньового мисливця. Вони повільно наближались, ніби пильнуючи за кожним його рухом. Відчайдушно Олексій спробував рухатись, але ноги були немов зав'язані. Він відчував, як його поглинала темрява. І в ту мить, коли здавалось, що все втрачено, він почув голос за спиною: «Тікай!» Це була та сама жінка, вона рванула до нього і схопила його за руку. З останніх сил вона потягнула його до гіллястого дерева, яке виглядало наче щось, що могло сховати їх. Тіні все ближче, прийде за нами, прошепотіла вона, обличчя спотворене страхом. І не залишить живим жодного. Олексій намагався зібрати останні сили. Він повірив у слова цієї жінки. Втеча стала єдиним варіантом, вони побігли через густий туман, через дерева, крізь страх і незрозумілу пустку цього лісу, але кожен їхній крок відчувався як крок ближче до смерті, яка слідувала за ними. Здалеку вони чули, як все більше і більше силуються кроки, що слідують за ними, а світло в червоних очах набирало сили, як вогонь, що поглинає все на своєму шляху. Вже не було часу для запитань. Втеча була єдиною надією.